Усім привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо два досить простих способи, як можна заробляти гроші за допомогою штучного інтелекту. Перший варіант заробітку – це продаж персональних меню харчування. Для цього нам потрібен ChatGPT та ще декілька нейронок. Особливо це підійде тим людям, які професійно займаються здоров'ям. Для цього копіюєте промпт, вставляєте його в ChatGPT, він, використовуючи цей промпт, робить усю необхідну магію і створює для нас повноцінну таблицю з раціоном харчування під конкретного клієнта. Подивіться, як це працює. Цей промпт створений таким чином, що ChatGPT спочатку задає нам всі необхідні питання щодо нашого стану здоров'я, про цілі, які ми хочемо поставити перед собою при використанні цього меню. Він його детально аналізує і тільки після аналізу він спочатку розповідає, чому саме таке меню він створив, а після цього він робить досить гарну, досить повноцінну і реально з дуже прикольними рецептами меню таблицю. Далі, щоб зробити наше меню гарним, ви можете використовувати Canva. Ви можете використовувати шаблон, який я вже створив, посилання я на нього залишу, або можете створити свій шаблон, який ви можете дуже просто редагувати, брати інформацію з чату GPT, надсилати прямо до шаблону і редагувати його конкретно під себе і під те меню, яке ви створили. Ну а для того, щоб мати гарні зображення для кожного з блюд в нашому меню, ми можемо використовувати безкоштовну нейромережу ідеограм, яка за нашим промптом буде робити дуже гарні зображення, які ми можемо вставляти прямо в наше меню в Canva. Ну а для того, щоб наше фото було фотореалістичним, ми обираємо тут в налаштуваннях Cinematic, Фото та Product. Далі обираємо картинку після того, як вона згенерується, яка нам до вподоби, завантажуємо її і додаємо в Canva за шаблоном, який ви можете побачити далі. Далі робимо такі ж самі маніпуляції і для кожного наступного блюда, і ми таким чином отримуємо повноцінне меню. Після того, як ми повністю створили один день, ми просто дублюємо цю сторінку, робимо другий день, третій, і таким чином ми робимо повноцінне меню на тиждень.
Наступний варіант заробітку – це заробіток на монетизацію в YouTube. І як варіант це створення музичних відео. Ці відео постійно переглядаються, довго переглядаються, тому що я впевнений, що ви самі гуглили відео для відпочинку, лоу-фай, музику для роботи і так далі. Ось, наприклад, є канал Smooth Blues Music. Цей канал в середньому заробляє від 500 до 1000 доларів на місяць, просто викладаючи відео в YouTube. Він робить музичний контент. Для того, щоб пройти монетизацію в YouTube, вам потрібно мінімум 1000 підписників і мінімум 4000 годин переглядів ваших відео. Але якщо ви постійно викладаєте відео, як, наприклад, на цьому каналі, і ці відео постійно переглядаються, тому що ці відео ви гуглите часто, ви ці відео гуглите і дивитесь довго, ви такі відео не дивитесь по 3 хвилини, то такі відео набирають досить багато переглядів. Ось, наприклад, наступний канал Lo-Fi Coffee. Тут взагалі ви можете побачити, що десь в середньому від 2000 до 5000 доларів на місяць в середньому йде заробіток такого каналу. Тому, що ми можемо з вами робити? Правильно, ми можемо створити свій музичний канал, але головне питання, де брати музику для цього каналу. І для цього є нейромережа, в якій ви можете реально дуже круті, повністю реальні створювати треки. Ця нейромережа називається Suno. Тут є можливість і безкоштовного використання цієї нейромережі, або платного використання, таким чином ви зможете більше генерувати музику. Ви просто натискаєте кнопку Create в головному меню, і далі вам треба запромптити, яку музику ви хочете почути. Ви можете брати Custom Mode, це якщо ви хочете текст самі згенерувати, і щоб за цим текстом вона створила вам пісню в тому стилі, який ви вкажете нижче. Там, де нижче, ви можете побачити, є Style of Music. Тут ви можете прописати, який ви хочете стиль. Блюз, або реп, або фанк, або електро, або Ibiza Club Mix, і що ви ще хочете. Ви можете обрати інструментальну версію для того, щоб ця пісня була без слів, тільки інструментальна. Давайте з вами створимо зараз, наприклад, віскі блюз, але не інструментальну, з текстом. Просто пропишемо промпт, сам текст ми писати не будемо, хай він згенерує для нас. Пишемо Soulful Slow Whiskey Blues, натискаємо Create і дивимося, що він для нас створить.
And no grave can hold me, no distance can keep the love that binds us forever deep, forever deep. In life or death, I'll find my way back to your arms where I long to stay. Oh, no distance can keep us. Oh no. Through the pain and the tears, we'll always grow We'll always grow.
Далі, для того, щоб зробити заставку для цього відео для YouTube, йдемо вже в наш знайомий ідеограм, генеруємо зображення, обираємо, яке нам подобається, а потім нам треба буде його анімувати в наступній нейромережі. Ця топова нейромережа для анімації зображень називається Runway. Це одна з функцій цієї нейромережі, але вона дуже круто працює. Для того, щоб нам анімувати зображення, обираємо те зображення, яке ми тільки що створили з вами в ідеограм, завантажуємо сюди, а далі нам треба обрати, яку частину цього зображення ми хотимо з вами анімувати. Завдяки функції Auto Detect Area він може сам розпізнавати об'єкти на фото. Я виділяю дим, він мені трішки забагато виділив, тому я пензликом стираю зайве, обираю зараз тільки дим і надаю йому рух. Я хочу, щоб цей дим рухався трішки вверх і трішки вправо. Виділяю, натискаю Generate і дивлюсь, що він мені зробив. Сенс, я думаю, ви вже, друзі, зрозуміли. Робимо тепер відеограм те ж саме для нашого lo-fi треку, робимо таку дівчину аніме, відправляємо у Runway, анімуємо, і таким чином ми робимо одну пісню, другу пісню, третю пісню, робимо це все з заставками, робимо з цього плейліст, завантажуємо на YouTube і заробляємо свої гроші.